Вітаю на каналі. Так, значить, покажу, що тут з тою зарядкою такою. Yakee DC18RF. Типу, якийсь аналог Макіти. Значить, тут ось такі от проводи, шлейфи такі, контакти. Їх акуратно від'єднуємо. Вони тут всі різні. Враховуючи, що їх вже хтось тут витягував. Бачите, вже є що пошкоджено, хтось вже виймав тут теж. Перший раз вони, напевно, так легко не виходили. Вже їх хтось виймав. Так, до речі, коли вже вийняв, от я бачу, що цей на відео ще так не дуже видно, а ні, видно, що вже контакт виліз, значить, його вже треба буде назад добре таки заштовхнути, щоб він сів і став на місці. Значить, отакий от апарат. Кришку я відложу поки що. Так, значить, він прийшов, скажу, хто там раніше не дивився попереднє відео. Він прийшов без акумулятора, з проблемою, що, ну, не працює якби стандартно. Чи пробує зарядитися і не заряджається. Вроді що така ситуація, що кілька секунд показує зарядку, потім вже піпікає чи пілікає. Одним словом, не заряджає, включається, працює, але не заряджає. І, як не дивно, я знайшов, в чому тут проблема. Значить, це було паяно. І так, дивіться, що. Значить, виходить, що тут стандартно блок живлення стоїть, зроблений на оцій мікросхемці, вона так трошки підтерта, я так сильно напружуватися не буду, тому що вона робоча. Тут стоїть отакий транзистор 13N65, що мало би бути 13 ампер і 650 вольт. Ну, 650 трошки якби замало, можна було поставити 800, хоча б 900, це нормально. Ну, але якщо не згорів, значить, буде робити. По скільки ще по входу, бачите, фільтр такий стоїть. І це фільтр стандартний, плюс термістор теж якби дає свою якусь роботу. Конденсатор 100 мікрофарад, 450 вольт, що немаловажно, нормально. Так, оці конденсатори ніби були замінені, хоча не пам'ятаю точно, вроді що так. І, по-моєму, що їх міняв сам власник. Да, щось він таке мені писав, показував, і я так бачу, що оскільки там вони були засиліконені таким зеленим, це зелений є знизу. <clears throat> Він їх замінив, воно не помогло.
Значить, тепер виходить, що я тут замітив. Значить так, перше, я вже сказав, це блок живлення, трансформатор і вихідні напруги у нас раз, два. І оця третя, тут теж є обмотка. І бачите на перший погляд, що? Якби, я думаю, замітно, так? Тут видно, що контакти терчать. Тут плоско. Отак от площина. Так само тут. І дивимося на трансформатор. Значить, дивіться, отут яка відстань. Ну, я не буду брати штангелем заміряти, а отут. Наскільки він виступ, а з цієї сторони він майже посаджений, якщо дивитися. Ну, на камеру може так не дуже видно, але візуально замітно, що оця сторона сидить глибше, а ця вище. Трансформатор запаяний нерівно. Я не знаю, як так можна було запаяти. Вони, напевно, китайці його тако поставили, перевернули і паяють. Отак, тут припой, тут паяльник, а трансформатор там собі трошечки злетів. Ну, або якось, я не знаю, як інакше. Він ж масивний, він, якщо отак от плата стоїть, типу там пайка хвилею чи стандартно на конвейері, воно би мало бути запаяне. Но не запаявся. Це одне. Може, це напевно, стало і причиною. І так, давайте заміряємо опір. Так, заміряємо опір. Ось тут в мене піщалка, до речі, тестер. Цей тестер впізнали. Це той, який я міняв тут екранчик. Він, власне, для тих цілей і зроблений, тому що в мене є стандартний мультиметр, але ним незручно показувати. Тут є замикання, тут нема замикання. Бачите, нема замикання. Є, якби щось там показує, майже 17-10 Ом. Тут 0 Ом. Ну, там сегменти, це так собі. Я для наглядності, він же ж в мене не для точності. І тепер дивіться, що з цієї сторони. Якщо повернути сюди, йде силова, в силові обмотки це середні дві. А оця от одна одним тонким проводком в сторону, це якраз оця. Вона, походу, тут для контролю. Щось, напевно, що так. Для контролю вона тут йде через цей діод. І частина на цю мікросхему, частина пішла ще через діод на оцей транзистор. А далі через нульові резистори, тобто перемички, сюди, тут на конденсатор і на оцей транзистор. А він тут якраз, напевно, дає типу індикацію і, можливо, сигналізатор робить по ньому. І далі на оцей.
Вихід. Ось так от. Так. Що він ще звідси пішов через. Ось так от, дивіться. Звідси він ще пішов на оцю. Значить, ось на цей діод D1 приходить. І звідси через резистор на роз'єм і через біля R9 чи через R9 на оці от діляночки R, D, D, R і оцей от роз'єм, що йде на шлейф. Бачите, як він з'єднаний? І, звичайно, що він з'єднаний своєю мікросхемою. Звісно, більший опір і, напевно, що показує помилку. Воно не показує, що заряджено. Воно, напевно, індикує, показує індикатор і піщить, що проблема, ну, якби аварія спрацьовує і відключає зарядку. Так що це просто неправильне сприйняття того, що він показує, індикатор сам. По ідеї, він би мав моргати відповідна кількість мала би бути моргань світодіода, яка показує на те, що якась є проблема. Саме з чим проблема? Чи там по температурі захист, чи напруга неправильна, чи ще там якось. Ну, в Макіті воно так є, а тут я не знаю. І оскільки нема акумулятора рідного, тому я теж перевірити і це подивитися не можу сам і не можу показати вам. Ну, але таке, проблеми я тут знайшов. <clears throat> В принципі, це може бути. Значить так, це одне. Ага, отут я, до речі, хотів показати. Ось звідси, якщо я контачу, значить, то зараз тут ще залізти сюди треба. Ось, опір, бачите, теж майже нулю. Так, оце опір нулю, і це виходить фактично проблема в тому, що тут немає контакту. Тут, як бачите, так, вже є законтачено. Ну так, є, бо я притискаю просто щупом, досить дуже, до речі, сильно тисну, щоб був контакт. Так, легенько можна, а тут. Так, я думаю, чути, що я стукаю, тобто доторкаюся, воно не має контакту, коли я сильніше притискаю, воно законтачує. А так, немає контакту вже. Аналогічно, ні, тут нормально, тут, бачите, легенько. Є контакт, але це треба теж буде, я не знаю, як це буде зробити. Пропайка, напевно, буде бажано його все розпаяти, посадити як треба і запаяти. Але оскільки тут оцей от зелена це така штука, що це не герметик, це якийсь чуть не епоксидка, воно настільки тверде, що я його навіть проколоти не можу нормально щупом. До речі, він у мене гострий, бачите, гострий. То Прийдеться його, напевно, якось віддирати або щось дивитися. Ну, попробую пропаювати, там буде видно, як воно є. Тут я ще нічого, показую ще раз, хто перемотав, нічого не паяв. От такий от є дефект. Можливо, це не тільки в цьому апараті, можливо, хто має такі далі, то перегляньте, тому що там можливі інші дефекти в такому от апараті, яке можливий дефект запайки, неякісна пайка встановлення, точніше, неякісне встановлення трансформатора під запайку. Отак от. Це один елемент. Далі, друге. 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 Далі тепер тако. Ось звідси силовий трансформатор вивід. Виходить, це мінус, це у нас виходить плюс. Або навпаки, я не розбирався, не в тому суть. Суть в тому, що так, напевно, що так і є. Тут мінус, це плюс. Випрямляється діодами. Діоди 2 в то 220 корпусі. Ось вони. Зборка така з двох діодів. Ідуть сюди і послідовно один транзистор. Не знаю, що так зробили. Один транзистор, послідовно другий транзистор. І ось сюди заходить, виходить, заходить. Точніше, заходить, виходить, і сюди заходить, і знову виходить. Послідовно запобіжник стоїть. І на вивід сюди. Ось на цей от потужний роз'єм, що заходить на сам акумулятор. Ось на цей роз'єм. І йде на сам акумулятор. Тут щось там підмотано, і це, напевно, якось там воно розщолкується. Я туди лізти не буду, тому що я там нічого і так не поможу, тому що немає батареї. Знову ж таки, я там можу щось подивитися, хіба що і це максимум, і зібрати назад, тому навіть не буду розбирати. І так. І того, щоб була зарядка, треба, щоб тих два транзистори відкрилися. Один транзистор. Що в нас майже КЗ? Другий транзистор. Бачите? Другий транзистор. Другий транзистор нормально. Ось, я тут його добре законтачив. Ось, в другу сторону так. Це вже діод всередині транзистора показаний. Ось так, раз. І тут видно, що він постійно відкритий, тобто пробитий. Значить, такого транзистора я не знайшов, щоб купити, його немає. Десь там шукати по сайтах і плюс доставка, то він получиться з ремонту зарядного. Не знаю, скільки грошей, дуже дорого, тому що тільки доставка буде десь, напевно, мінімум 55 гривень. Це якщо я його десь знайду, бо тому що я замовлення там роблю, якраз формую на космодромі.
І там немає такого транзистора. Навіть якогось похожого аналога теж треба шукати довго. І крім того, є велика ймовірність того, що якщо я там його куплю, то, по-перше, невідомо, скільки він буде коштувати грошей, і, що саме головне, невідомо, як він буде працювати і чи довго. Тому я такий транзистор буду знімати з материнської плати, тому що він йде якби не низьковольтний, і я думаю, що я там такий знайду. Якщо я часом такий там не знайду, то маю такі другі плати з промислової техніки, і там я теж його знайду. Так, по вихідній напрузі він тут має бути 14,4-18 вольт, тобто на материнських платах може навіть і не знайду, але там 12 вольт йде, тобто там стандарт 15 чи 20 вольт, там цілком є можливість знайти такий транзистор, і 6 ампер теж не є проблема на материнських платах. Тому я думаю, що я знайду такий транзистор, може навіть і два зразу поміняю, щоб вони вже були якби разом в парі, працювали так, як воно має бути. Так, тут головне треба буде знайти з таким самим. Ну, добре, що є на цей транзистор даташит, він в інтернеті можна знайти інформацію і по напрузі відкривання затвора, щоб, бо я не знаю, перевірити знову ж таки не зможу, тому прийдеться таким чином зробити. Пропаяти, запаяти чи перепаяти трансформатор нормально, бо тому що якщо я тільки це пропаяю, він ж не сяде, розумієте, що це треба ті всі решти його відпаяти і нормально, перпендикулярно його впаяти, вставити паралельно платі, так, щоб він нормально зафіксувався і працював. І транзистор, ось такі от два невеликих якби нюанси є, та й все. Міг би зробити ще вчора, але я надіявся знайти транзистор і купити. Тому затягнулося ще на... Тому вже, власне, сьогодні його планую доробити, якщо знайду зараз ще такий транзистор, і має працювати. Так що затягнувся я по відео вам. Так що, надіюсь, відео було хоч корисне і пізнавальне, як би там не було. Про то все, що тут нема там елементів, я там попереднє відео подивитися, там я більш про це все розказав, то зациклюватися на цьому не буду. Так що бувайте, хай щастить, пишіть плюс-мінус і до нових відео. Бувайте!